Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі.
Ми повернемо вам всі легенди України. Привіт! Сьогодні у нашій чарівній печері жіночий день.
Не бачу тут ніяких жінок.
Тут немає. А в наступній легенді ціла жіноча армія.
Ніку, там жінки-воїни, ціла армія.
Амазонки! Давньогрецький історик Геродот стверджував, що їхні племена жили на берегах Азовського моря.
Чекай, чекай, далі я. Народжені вони були, на думку Геродота, від бога війни Ареса і дочки Афродіти Гармонії.
Тому поєднували в собі красу і хоробрість.
Не смію навіть подумати, чому в них немає чоловіків.
Їхня цариця Іполіта на чолі жіночого війська завоювала багато різних земель і дійшла аж до столиці Греції Афін.
На чолі греків виступив легендарний герой Геракл, який здолав у битві Іполіту.
Полонених амазонок Геракл наказав відвести на їхню батьківщину на трьох кораблях. Та по дорозі амазонки вчинили бунт і заволоділи кораблями. Амазонки пристали до Кримського берега і поселилися на півострові.
Тоді цим краєм владарювали скіфи, яким припали до смаку войовничі жінки. Спочатку амазонки жили окремим поселенням, але з часом скіфські чоловіки завоювали їхні серця і почали жити разом з ними.
Знаю з історії України, що скіфські жінки також чудово вправлялися з конями і зброєю, займаючись бойовими мистецтвами змалечку.
Коли скіфи йшли у військові походи, поселення й дітей оберігали загони їхніх жінок.
Через це ще багато легенд про амазонок ходить по нашій землі.
Хе-хе-хе. Думаєте, забрали в мене легенду про амазонок? Дзузьки, зараз махну хвостом і спущу тятиву, і стріла пронизає і Ніка, і Шеву, а легенда залишиться моєю.
Підлий змію! Я тобі ще це пригадаю!
О, це я! Я був помер, пам'ятаю стрілу.
М'ячики не помирають, а спускають повітря. Тебе підстрелив змій. Довелося накласти тобі дві латки і накачати заново.
Дякую, Ніку, ти врятував мене.
Після цієї легенди я не буду більше смикати дівчат за косички.
Чому?
Страшнувато. В них також тече кров древніх українських амазонок. Дівчатка, папа!